Єлисаветград, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград і відтепер Кропивницький. Стільки назв місто змінило за 262 роки свого існування. Нову назву Кіровограду містяни обирали майже рік, але єдиної думки так і не дійшли. Тож міська влада направила до парламенту 7 варіантів назв, щоб депутати обрали. Як сприйняли нове ім'я міста городяни, розкаже Сергій Михайлін.
Об 11:06 Верховна Рада України ухвалює рішення, згідно із законом про декомунізацію, перейменувати Кіровоград у Кропивницький. За голосують 230 народних обранців.
230 за. Рішення прийнято, колеги. Я вітаю, колеги.
Перейменувати місто намагалися майже рік. У жовтні провели громадське опитування. Три чверті його учасників проголосували за повернення історичної назви Єлисаветград. Кропивницький тоді набрав трохи більше як 2,5%. Утім, до Верховної Ради місцеві депутати направили усі 7 варіантів, які були у списку. Крім Єлисаветграда, Інгульськ, Ексампей, Златопіль, Козацький, Благомир та Кропивницький. Через це згодом у місті відбулося чимало протестів. Сьогоднішнє рішення Верховної Ради міський голова Андрій Райкович вважає недемократичним.
Треба, щоб називали місто люди, які в ньому живуть. Це прецедент, що Верховна Рада не дослухалася до рішення, до думки депутатів міської ради.
Нині мер не виключає проведення позачергової сесії міськради з цього приводу. Історик Микола Тупченко каже, розуміє, що назву Єлисаветград в умовах війни люди можуть не сприймати, пов'язуючи її з Російською імперією. Утім, іншого шляху, аніж повернення до історичних джерел, не бачить.
Війна не може бути вічна. Вона має завжди чітко визначений період. Вона може тривати і до 100 років, як столітня війна, але вона все одно завершується. І потім починається процес узгодження, компромісу, прощення і так далі, тому подібне. Вибудовувати майбутнє на ідеях ненависті неможливо.
Натомість художник Ігор Смичик говорить, назва Кропивницький має об'єднати городян, оскільки вона єдина українська серед варіантів, що пропонували, і має культурне значення.
Є один із розбудовників української нації, так само як Шевченко, Франко і Котляревський. Створенням тут, в нашому місті, саме отут, от, можна сказати, створенням першого в Україні і у світі професійного українського театру він заявив на весь світ, що є не просто народ, а є нація. Нація українська, яка має свою історію, культуру, етнографію, філософію.
Немає єдиної думки і в городян.
Я не понимаю, почему не прислушиваются к мнению граждан. Мне конкретно моего возраста весь мой круг абсолютно никакие названия не приемлет, кроме Елисаветграда.
Ну, Кропивницкий так Кропивницкий. Нормально. Не, ну Кировоград, конечно, мы за, чтобы Кировоград был, но Кропивницкий так Кропивницкий. Главное, что не Елисаветград.
Тим часом найактивніші противники нової назви скликають на завтра мітинг протесту. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. Новини на Першому.